Добрий день, я sovailo Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Як ви знаєте, я з 2016 року займався прокатом, в тому числі ручного електроінструмента. Ну, у мене був весь спектр цього інструмента, ну, який найбільше користується попитом по Києву, звісно. І, звісно, я здобув якийсь досвід і хочу з вами поділитися. Але перед цим хочу звернутися до ФОПів, маленьких ФОПів, у яких один співробітник. Я рекомендую вам на теперішній час терміново закриватися і не займатися електроінструментом. Зараз в Україні з'явилося дуже багато контролюючих органів, які <clears throat> мають право накладати величезні штрафи, там 170 тисяч – це не межа. Тому моя рекомендація в силі, будьте уважні. Тому, ну, звісно, якщо у вас є штат, якщо у вас є бухгалтер, якщо у вас є юрист, який вивчає законодавство і всі ці контролюючі органи, то треба до них готуватися. Бо не тільки в гараж можуть прийти, а я думаю, що зараз і по хатам будуть ходити. Що я хочу розповісти про штроборізи. Дивіться, у мене було в прокаті три штроборіза. Перший штроборіз на диск 125, це був фіолен, ще старий фіолен, дуже якісний. Я його вчора продав, він всі кошти на ЗСУ пішли. Був у мене Бошик 35-й, він, до речі, з 2016 року мені служив. Дуже якісний інструмент і найбільший попит мав. Чому? Тому що у нього він легкий, потужний, має глибину 3,5 см, паз зробив. І, ну, якнайбільше він мав застосування. І, звісно, він і проданий, тому що ну, потребує. Але деяким майстрам треба робити паз глибиною більшою. Ну, наприклад, 6,5 см. Для цієї мети я придбав ось такий GTM. Зараз я його продаю, і всі гроші підуть на ЗСУ, тому що я закінчую бізнес по прокату ручного електроінструменту. У мене ще був з 300-м диском не штроборіз, а шліцеріз називається. Там один диск. Але той з 300-м диском, той бошик, він був дуже важкий, з величезним диском. І треба бути дуже, скажімо так, натренованою людиною, щоб взяти її і робити якісь різи, особливо по горизонталі на стіні. Тому Люди зазвичай в прокат беруть нетреновані, і у них не вийшло різати, тільки можна підлогу різати. Те саме я можу сказати і за штроборіз Bosch, тобто, вибачте, <laughs> все Bosch у мене, тому що я в основному люблю Bosch. Штроборіз GTM WC230 2600E. Що я по ньому можу сказати? Як на мене, Укрсервіс дуже вдало підходить до вибору інструмента. Постачальником цього інструмента є Укрсервіс. І він має, як на мене, доволі багато переваг і недоліків, відповідно. Давайте почну з переваг. Тут стоїть максимально можливий двигун на 2,6 кВт. Ну, більше просто розетка вже не витримає. Чого така потужність? Тому що ви ріжете бетон або інші матеріали одночасно двома дисками. І треба максимальну потужність, щоб різати цей бетон двома дисками. Якщо ви ріжете з повним зануренням, обов'язково треба застосовувати ось такі турбовані диски, які, ну, зменшують навантаження на штроборіз. Звісно, щоб було менше пилу, треба застосовувати сегментні диски, але вони важче, тяжче йдуть. Так що будьте уважні. До речі, оцей диск я дарую людині, яка купить цей штроборіз. Нагадую, що гроші на ЗСУ. Так, про потужність я сказав. Наступне, що в нього, які ще переваги? Тут дуже багато електроніки. Якщо ви знаєте, захист від повторного включення. Якщо пропав світло і кнопка залишилась натисненою, він не запуститься. Запуститься тільки тоді, коли кнопку ви відпустите і знову включите. Тут є захист від перевантаження. І саме головне в цьому інструменті, що він підтримує стабільні оберти при навантаженні. Якщо збільшується навантаження, оберти не падають, а з такими самими обертами він ріже. Виробник і постачальник декларує, що тут броньовані якоря, двойне бронювання, захист підшипників спеціальним. Ну і, звісно, я в це вірю. Але яка ще сама найбільша перевага цього інструменту? Не завжди треба майстру різати штроби. Зрозуміло, що не завжди. Тому цей інструмент можна використовувати як звичайну потужну болгарку. Знімається кожух, ставиться звичайний кожух, і ви його застосовуєте як звичайну болгарку. Оце саме вдале рішення, тому що, як на мене, його не так часто брали у мене, не так часто можна різати штроби ними. І Штробу можна різати, як на мене, тільки на підлозі. На горизонтально його тримати дуже важко. Він важить 13 кг, добавте ще сюди два диска, це біля 14 кг. Ну, це треба дуже натренованим має бути людина, щоб різати особливо по горизонталі. Можливо, по вертикалі ви пройдете, але це треба мати значну фізичну силу. Вага тут велика і нікуди не дінешся. Це недолік його. Наступний недолік. Як ви бачите, ось такий механізм погруження. Ви розумієте, да? Але якщо в Боші є погруження з зануренням, що як у спеціальних пилах на циркулярах, тут такого немає. Ви починаєте різ, і у вас величезна відстань від диску до захисту. І летить купа, при початку різу вилітає з-під нього ну, дуже величезна купа бруду. І той пилосос, який ви підключаєте, він не допомагає. Тому що тут простий, але з іншого боку, тут простий і надійний кожух. Я зараз розберу його, зніму, і ви побачите його конструкцію. І побачите, що тут дуже все просто зроблено. Глибина виставляється дуже просто, від мінімальної. Як ви бачите, мінімальна 25, ну, може і менше можна поставити, і до максимальної 65 мм. Міцні коліщата, немає у мене претензій по виконанню. Давайте розберемо, подивимося. Зараз тут спеціальний, тут бачите, от є спеціальний шестигранник, ми його викручуємо і викручуємо оцей захист, знімаємо. Останній болт відкручуємо і дивимося, що тут. А тут все просто, як і в всіх штроборізах. До речі, тут є отака вкладиш сюди резиновий. Звісно, його треба би приклеїти, щоб він не відпадав, бо він загубиться, який ущільнює з'єднання. Ну, як на мене, і без нього також буде служити. Ну, система така, як і в всіх штроборізах. Є спеціальні накладочки, і ви вибираєте, і між ними ставите диски. Все дуже просто і зрозуміло. В комплекті є, і дивіться, яка якість, така як у Боша. Щоб поставити болгарку, у вас є спеціальні фланці, і ви можете, це бошевська, до речі, цей фланець від Боша. Ви можете поставити для того, щоб зняти кожух, поставити інший кожух, і буде у вас звичайна болгарка. На що я хотів ще звернути увагу. Дивіться, якщо вам незручно користуватися От так ручку ставити, її можна повернути. Натиснувши кнопочку, ви можете її повернути в іншу сторону. Як на мене, ну, декому це зручно. Крім того, подивіться, дуже просто міняти щітки. Понятно, що поки ви його треба дуже довго чекати, поки їх поміняти. Але, як на мене, що зручно, то зручно. Наступне, подивіться, для ручки є аж три отвори. Це для того, щоб зручно тримати ручку. Оцю ручку, яка тут стоїть, подивіться, ця ручка ж, вона ж підходить і на саму болгарку. Ну, все зроблено максимально універсально. Крім того, оцю ручечку можна, бачите, тут є зубчики, її можна повернути і зафіксувати в різних положеннях, ну, щоб зручно було працювати. Ось я поставив диск. Коли ви ставите диск, звертайте увагу на напрям руху, тому що деякі диски мають напрям руху. Якщо диски сегментні такі брати, то, як на мене, у них однаковий напрям. Зверніть увагу, що пил правильно викидається і висмоктується пилососом. Зверніть увагу, що отвір підходить ідеально для бошовських насадок, які сюди вставляються. І він доволі великий. Немає у мене претензій. Що я казав на рахунок глибини? Бачите, тобто ви починаєте різ, ось у вас кожух стоїть захисний. Але у вас величезна відстань, ось звідси вилітає купа пилу, тому що немає додаткової погружного захисту. Ну, нікуди не дінешся. Це простий інструмент за невеликі гроші, тому я рахую, що це не недолік. Наступне, у нього є плавний пуск. Дивіться, да, зараз ми побачимо, як вона працює. Кнопочка є, додатковий захист, ви так не натиснете, треба віджати. Як ви бачите, плавний пуск є, але тормоза, який тормозить диск після виконання роботи, немає. Але це і добре. Чому? Коли ви ріжете штробу, ні в якому разі не зупиняйте диск в штробі. Він відразу перегрівається і виходить з ладу. Ви ріжете, виймаєте і даєте йому час попрацювати. Якщо ви забули попрацювати там пару секунд в холосту, то він сам, поки зупиниться, трохи охолоджується. Так що тут тормоз якраз і не треба сюди застосовувати тормоз.
Як на мене, вдалий інструмент. Чому вдалий? Тому що у GTM є різний досвід інструмента. Інструмент на менші диски, він чомусь у них нагрівається. Цей же інструмент не нагрівається. А якщо інструмент не нагрівається, то він і довше служить. Тому, як на мене, звертайтесь до мене, продам його, всі кошти на ЗСУ. Диск бошевський в подарунок. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!